Є дуже сильна, дуже класна школа в Івано-Франківську. Приходиш туди цивільним, тебе навчають всьому, тебе навчають літати, тебе навчають інженерці, тобто збирати дрони, навчають теорії, закладають базу, яка потрібна для того, щоб йти далі. І це навчання абсолютно безкоштовне.
А скільки часу займає така підготовка?
35 днів. Може бути ближче до 40, тому що для отримання ВОСу, тобто військової облікової спеціальності, є певна кількість академічних годин навчання, після яких ти тільки можеш іти скласти екзамен, підтвердити свою кваліфікацію і отримати ВОС.
Чи багато охочих приходило разом з вами? І чи, можливо, вам потрібно було чекати, бо настільки багато людей, що для вас не було місця?
Ні, на жаль, охочих було небагато. Але чому я була приємно здивована, що в моїй групі, яка зайшла на навчання, було дуже багато дівчат.